Так, всім привіт із мами.
Люди же.
Всім привіт із мами.
Олег, оператор.
І Влад. І е, зараз ми будемо там, е, от, ну, будемо.
Ми йдемо пов- повз городи на гаражі. Ми йдемо повз гаражі. Повз...
Там просто, там просто на.
Та ні, зніми мене, зніми. Ми йдемо повз городи на гаражі, а, а Лілія Орес йдуть повз стадіон на виноград там на, га- біля гаражів, а ми їх з іншого боку повз городи підемо. Привіт! Так, пані.
Ну що? Ну і ми зараз будемо йти там через одну вуличку.
Так. Кстати, покажи мої ковпочки. Нові ковпи.
Ну, не нові, звісно.
На інвітарці купили 250 гривень чи 220.
Та стій, бо воно не формується. Все.
Для нової форми Іспанії підходять.
Ага.
І ми ще й накачали м'яч Владіка.
Ага.
Тепер барселонський. У мене теж є барселонський, всіма підписами.
Ну і ми е, зараз пройдемо через ту вуличку. Ну, я, ми, ну, чер, ну, через той, через той прохід, ну так.
Через вишневу. І
Ну і коротше, ми будемо їх там за, за, залякаємо.
якщо ми по дорозі щось побачимо, ми, ми покажемо на відео.
Та, і зараз ми поставимо на паузу, коли, е, а коли ми вже будемо на тій вулиці.
Всі ми вже будемо.
е, Ну і ось там е, оця вуличка.
Ми...
Отам. Ну і ми йдемо до неї. Я... м, Але ми і так скоріше пройдемо. Ну, ну бо їм ще.
Ні, вони вже там.
Га?
Вони вже походу там.
Похо... Ні. Та де ти їм ще, ти подумай, ще е, пройти ту вулицю.
Та рахуй, поки ми йшли сюди, вони вже може могли там.
Ні. Ну, якщо.
Вони могли бігти.
е, То, то, то така сама дорога. Тільки вони просто скоріше пройшли.
Нас коротше. Нас коротше.
Та, але вони просто скоріше почали йти.
О, вони десь там, походу.
Та, десь там, там, де дерева.
Біля. О, так.
А тут такі зарослі. Ой, якийсь капець. Так. Ми йдемо. Тут такі зарослі всякі.
Включи якусь пісню. О, включи пісню то.
А я не маю.
Якусь страшну таку, можеш?
То... Ні, то тоді цей, тоді, то тоді зупиниться відео.
А ти ж пам'ятаєш тоді ми йшли і знімали відео вітлим.
І?
Ну тільки нас не знявся по вітлі там кучу разів матюкався, і він думав, що ми не знімаємо.
А то я знімаю зараз.
То давай.
Та я і так знімаю. Вони.
А пісню включай.
Тихо, тихо. Там якісь люди. Тихо, вони вже там є. Ми зараз тихо, тихо. Тихо, тихо. Сюди. Чекайте, не йди.
Вони ж йдуть назад.
Вони там.
Йдемо.
Йдемо на їх на страж.
Ні, не біжимо.
Побігли.
Я зараз на- буду шантажувати, що викладемо Ютуб чи в ралі викладемо.
Та побігли. Та в реалі викладемо. Але ні, але будемо так їх ізнасилувати.
Чи ти дурак?
Ну ти поняв. Ну як ізнасилувати? Ну будемо говорити, що ми в Ютуб викладемо. Ну і ми в реалі в Ютуб викладемо. Ну але пофіг. Ми вже там доходимо. Ось там.
Є. Ти не сварять, що що зараз будуть викладати.
Так.
А ні, а ні, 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 сварять.
Ми знімаємо твої, твої ноги.
А.
Ви пилюйте, хлопці, ровера. У нас вкрали два ровера таких вагони.
Так, ну що, пішли? Пішли на стадік?
Так. Тільки що ми зустріли?
А?
Курва, ма, що ви будете знімати? Вас.
Тебе і твої шльопки.
Ютуб викладемо. Та ні, перестаньте знімати.
Во, бач, ми знімаємо.
Ми в Ютуб викладемо.
Во, бач, ми знімаємо. Ліля, та ми не тебе знімаємо. Бач, ми вперед.
Ага, не зараз мене будете знімати. Ми вже знімаємо.
<laughs>
А чого орка не знімаєте?
Во!
Орк же був відео кучу разів.
Да. Ну і що мене ще не було, і що? То конче знімати, бляха?
Ліля, знаєш, що ми в Ютуб викладаємо свого?
Я вас приб'ю з тим ютубом.
Е, Зайди на наш ка- канал, Вова не Влад дурилять.
А тебе чого нема?
Ду-ду-ду-дун! Ду-ду-дун! Гон!
Рекламируємо канал. Давайте ложкам. Знімають Майнкрафт.
Ви, ви колись перестанете знімати чи ні?
Робить собі такі, е, знім... робить такі собі відео. Нормальні. Я їх дуже люблю дивитися від зими до зими.
Що любить бувати?
І ще він багато разів їздить в Китай.
Але
Знала, що він Ліля Пон.
Ліля Помш! Дун-дурун!
Москальського!
Е, кстати, Орк бреше, що він був в Китаї.
Москальського вокзалу!
Бляха, кстати, Орко бреше, що він був в Китаї. З татом.
Да ну нахрен, то він реально не був в Китаї.
Хто?
Бо якщо він би був в Китаї, як що?
Хто знімає? На, знімай.
Да.
Ти не вмієш.
Ти кого ти знімаєш? Ти мене знімаєш.
Ми вже будемо біля того входу на стадіон.
Та ти мене знімаєш, що ти?
Всім до наступної зупинки.
Ой, видно, що каналізація. Владик!
А.
Владик, видно,
Дум-дум. Ми вже починаємо знімати. Ми йдемо коротшою дорогою, Ліля їде довгою, щоб на ровері проїхати там. Так. Так. Ладя вже обзивається.
Тільки на гамно.
А Орест став на гамно.
Ні, я кажу, тобі покажу тільки на гамно.
Ютуб. Та тут нема.
Да.
То там.
А то туди треба йти. А то туди не
А? О, ми ще можемо зараз піти на заброшку, але ми на дах не можемо, можемо і не залазити.
Бля.
Ну як захочемо. Йоп твою мать.
Мені все рівно.
Ми не.